першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в комунальному закладі «Балтський педагогічний фаховий коледж» відбулися змагання з військового багатоборства, що є найважливішою складовою всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Саме у цей день кожен міг спробувати себе в новій ролі та спробувати на собі відчути те, що наші захисники відчувають кожного дня, відстоюючи незалежність нашої країни. Змагання відбулися серед здобувачів перших-других курсів фахової передвищої та першого курсу першого бакалаврського рівня вищої освіти. Захід розпочався з урочистої лінійки. Директор комунального закладу «Балтський педагогічний фаховий коледж» Сергій Іваніков привітав усіх студентів та побажав кожній команді тільки перемоги.
Шановні друзі, вперед до перемоги і слава Україні!
У наш нелегкий тривожний час, коли український народ безстрашно відстоює незалежність і цілісність рідної держави, освітяни сьогодні відповідально працюють на своєму фронті, виховують та плекають свідомих громадян країни з почуттям високого патріотизму та високої національної свідомості. Тож і цього дня продовжили розвивати ці риси у своїх вихованців.
В професіограмі студентів мусить бути громадянськість. Вони на перспективу будуть вирішувати багато задач в навчанні саме громадянської та історичної освітньої галузі по формуванні патріотизму, історичної свідомості, національної свідомості у здобувачів освіти. Тому, безумовно, вони самі мусять бути носіями цих чеснот, а саме от «Сокіл Джура» дає можливість актуалізувати історичні традиції не лише нашого державотворення, а й боротьби за існування держави, нації, народу. І от сучасна вже трагічна е, історична ситуація, вона е, фактично по-новому дає нам можливість подивитися на такі ігри, тому що це соціалізація майбутнього громадянина, захисника, вчителя, які будуть вирішувати різні соціальні ролі, важливі для держави, для освіти. Тому конкурси потрібні, і це такий національно-патріотичний наратив, який буде і залишатися актуальним і в середній, і в далекій перспективі, вважаючи, що Росія – історичний ворог, який не зупиниться ні сьогодні, ні завтра.
Учасники патріотичних змагань взяли участь у різних видах активностей. Всі вони піднімають патріотичний дух у студентів, зазначають організатори заходу, викладачі коледжу Дмитро Березюк та Валентин Одінцов.
Зараз відбувається патріотичне виховання, а безпосередньо військове багатоборство, всеукраїнський патріотичний захід, змагання «Сокіл Джура». Приймають участь студенти першого, другого курсу і перший курс бакалаврат. Зараз ми знаходимося на етапі метання гранати в ціль. Зараз у нас горизонтальна ціль, тобто студентам потрібно попасти. У разі попадання вони проходять наступну, на наступну стадію. Неймовірно актуальні заходи. Наша молодь повинна виховуватися саме в такому, в патріотичному військовому дусі, ну, тому що причини зрозуміло, ми повинні бути всі готові. Я вважаю, моя особиста думка, що ми трішки запізнилися з цим. Наша молодь повинна була Давним-давно займатися цим і разом з ними, і ми, дорослі, тому що вийшло так, що війна почалася, ми не готові. Тому вже покоління, яке буде піднімати нашу країну, вони повинні бути вже дійсно озброєні і готові до всього. Я, звичайно, побажаю всім учасникам набратися досвіду. І <clears throat> та вони вже всі перемогли, в принципі, вони українці, вони молодь, наша молодь. Тому бажаю набратися досвіду, позитивних емоцій, бути красунчиками.
Значить, у нас проходить, е, так би сказати, е, військове багатоборство. Це є підсумком нашої роботи за весь навчальний рік. Е, які теми ми вивчали, ми зараз практично їх е, виконуємо на цьому майданчику. Ви тут бачите, тут і вогнева підготовка, тут і метання гранати у ціль, домедична допомога, та й взагалі всі, всі, всі теми наших предмету захисту країни, які є, вони всі тут зараз виконуються. Приймає участь тут дев'ять команд. Це перший, другий курс і бакалаврат наш. І що я хочу сказати, що ці змагання дуже актуальні зараз в наш час. І це є, це, ці змагання є підготовкою до таких змагань, як, наприклад, «Сокіл Джура». Наступне, що у нас буде, це військово-польові збори, що є в програмі нашого предмету, де також ми будемо більш детально освоювати всі оці дальні теми. Ну, я думаю, що сьогодні захід вдався, діти підготовилися, будемо старатися краще щось робити. Ви знаєте, ще до початку війни єдиний вуз, який мав макети автомати Калашникова, з якими ми працювали. І зараз дуже багато наших випускників, студентів, які боронять рубежі нашої держави. Ми постійно з ними на зв'язку. І сьогодні також вони, деякі з них були зранку тут, і вони постійно не забувають, надсилають нам повідомлення, як вони, ми за них переживаємо, як, якщо можемо, допомагаємо, чим можемо, як коледж. От. І наша задача зараз підготовити майбутніх наших як хлопців, так і дівчат. Ми бачимо, що в армії зараз багато дівчат, щоб вони могли з гордістю захищати нашу батьківщину і бути достойними учнями, студентами нашого коледжу.
Програма змагань була досить насиченою та включала в себе такі етапи: тренування у приготуванні до стрільби, практичне застосування засобів індивідуального захисту, мінна безпека, військова топографія, метання гранати в ціль, надання першої домедичної допомоги при кровотечах та пораненнях, транспортування потерпілого.
Наразі змагання проходять дуже жваво, з підтримкою своїх одногрупників, своїх друзів. І взагалі хай переможе найкраще. Я суддя на першій станції, станції старту, це де треба учасникам вдягнути бронежилет, вдягнути каску, взяти автомат і повернутися, так само роздягнутися. Студенти справляються, мені здається, на всі сто відсотків. Що хлопці, що дівчата, запал найсильніше перемогти, не підвести свою команду. Насправді такі заходи дуже важливі. Чому? Тому що е, просто взяти, потримати ото, що кожен день тримають наші військовослужбовці, відчути на собі оце, цей тягар, можливо, важкий бронежилет, автомата, каски, просто на собі це сприйняти і зрозуміти, що наскільки воно, е, ця підтримка, можливо, однодумство з військовими. І я думаю, що ті, хто побачить, що військові, можливо, ті, ті, які побачать, вони е, з розумінням поставляться до того, що покоління, яке зараз виховується, воно буде гідною заміною, гідною заміною і патріотами своєї країни.
На нашій станції у нас військова топографія, і студентам треба, опираючись на топографічну карту, на завдання, які розміщені перед ними, вибрати одну з карток і за допомогою умовних позначень і е, певних роздаткових матеріалів виконати завдання. Тобто треба вибрати одну або дві правильних відповідей, і все, і вони біжать до наступної станції. Завдання, ну, виключно як для кого, тому що ми на географії з ними розбирали військову топографію, то їм е, вдається це доволі легко. Ну, плюс-мінус десь на середньому рівні, завдання виконується швидко. Це частина нашого патріотичного виховання, тому такі заходи як ніколи актуальні в наш час, коли студенти мають змогу розбиратися безпосередньо і в топографії, і так далі, адже, як то кажуть, все пригодиться в житті.
Студенти розповідають, дуже подобається брати участь у таких заходах, адже це не тільки цікаво, але й хороша можливість весело та пізнавально провести час з друзями.
Я свідомий громадянин суверенної держави. Е, І дуже це класно, що це придумав, що це проводиться, ці змагання кожен рік. Е, Дуже радий, що приймаю в цьому участь. Дуже важливо для наш час е, військовий, е, для нашої держави саме підняти патріотичний дух українців та свідомість. Перший етап – це буде надання бронежилету та каски з автоматом. Біжиш, лягаєш, перезаряджаєш, стріляєш і вертаєшся. Потім другий етап – це вдягаєш противогаз, відносиш гранату і прибігаєш. Третій етап – ти кидаєш гранату, должен попасти в ящик з трьох спроб. Якщо попав, біжиш далі. Далі там топографія, е, вопроси, ну, питання будуть, ти їх вирішив і біжиш на останній етап, це там будуть Носілки там, і ви повинні всією командою дочекатися останнього і перенести всією командою до медпункту ці носілки.
Сьогодні я приймаю участь е, в медсестрі, яка приймає пацієнтів на носілках. Я брала в такому участь, але брала участь е, в другій ігрі. Медсестрою ще не була. Це круто.
Мені дуже сподобалось, дуже такий адреналін та підтримка моєї групи – це дуже важливо. Е, емоції зашкалюють. Бігали з автоматом, е, потім бігали в противогазі, метали гранати та носили на носілках пораненого. Я думаю, це на, на даний час дуже актуально, тому що так як в, в країні війна, щоб це знав кожен українець та попробував це на собі.
Сьогодні я приймаю участь у «Сокіл Джура». Це для мене дуже значуща подія, так як я ну, в школі також приймала цю участь. І сьогодні нас зібрав колектив такий, дуже бага-, різно багатих команд перших та других курсів, і змагаються всі за перемогу. Я хочу побажати усім витримки, наснаги, сил. Бажаю кожному успіху у цій ігрі і хочу, щоб перемогли би найсильніші і найкращі.
Учасники із захопленням брали участь та не приховують емоцій, які їх заповнювали аж за край.
Я приймаю участь в воєнно-патріотичних змаганнях.
Чи подобається тобі це?
Дуже подобається, це, це дуже так цікаво, прям адреналін, дуже класно. Такі емоції, прям я не можу передати. Це адреналін, це таке, таке хочеться виграти, хочеться, ну, рвати і метати. Ну, треба знати послідовність, треба розуміти, що, як, за чим, як, де, і треба розуміти. Бажаю всім успіхів, щоб вони трималися і не, і не переживали.
Шалені емоції були і у вболівальників, які щиро підтримували учасників змагань та своїх одногрупників.
Сьогодні я прийшла поболівати за свою улюблену двадцять другу групу, підтримати їх сьогодні і бажаю їм перемоги.
Я сьогодні підтримую свою двадцять другу групу улюблену з куратором Анастасією Сергіївною Малінашевською та з усіма тридцятьма трьома учасниками. Дуже радий за них. Ми йдемо на перемогу, ми переможемо разом з Україною. Дякуємо Балтському педагогічному фаховому коледжу за такі заходи, що вони проводять постійно. Ми дуже раді. Дякую велике.
Найсмачнішою частиною заходу було смакування запашною козацькою юшкою, яку старанно готували працівники студентської їдальні коледжу.
Учасники змагань отримали масу позитивних емоцій та вражень від проведення такого веселого дозвілля. Кожен з учасників відчував себе переможцем, але змагання є змаганнями. Тож найсильніші та найспритніші цього дня були нагороджені почесними грамотами, медалями, кубками та солодкими подарунками.
Почесною грамотою комунального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж за перше місце у відкритому чемпіонаті міста Києва з макотокай карате нагороджується здобувач освіти тридцять четвертої групи Чернуха Віктор.
Давайте ще раз, ще раз поаплодуємо. Шановні учасники команд, ви всі проявили кмітливість, відважність, але серед вас є краще. Давайте, по-перше, поаплодуємо ще раз один одному, всім учасникам, ви молодці. Це не банально, ви вже перемогли, тому що ви тут. Але по традиції ми маємо озвучити призерів краще. Отже, третє місце посіла команда студентів двадцять першої групи. Куратор Вітренко Тетяна Сергіївна. Виходьте сюди всі команда. Не забудьте сфотографуватися. Е, команда, станьте обличчям до фотографа, і він вам зробить файний портрет. Фото, фото. Ти підняв і сонце вийшло, бачиш? Друге місце посіла команда, команда перший курс бакалаврат. Куратор Шевченка Інна Анатоліївна. Ставайте обличчям до операторів. Саша. Ну і чемпіони перший клас теж отримують сьогодні подаруночки. Давайте ще раз поаплодуємо, привітаємо. Друге місце. Бакалаврат. Вривається. Ну і саме цікаве, да? Перше місце посіла команда чотирнадцятої групи, куратор Штурма Володимир Валерійович.
Друзі, аплодуємо, підтримуємо. Переможці, перший курс, молодці.
Змагання з військового багатоборства, що є складовою всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», оголошуються закритими.
Дякуємо Збройним силам за можливість жити та навчатися.
Слава українському козацтву! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Цей день залишив в пам'яті кожного тільки приємні спогади. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість сьогодні жити, працювати та творити. Слава Україні!